Там ми сьогодні поговоримо про основи проєктного менеджменту. Можливо, приклад розглянемо вже на наступ. А, от, да, другий студент підключився. Підключаю його. Капець. А, да, є якраз, друзі, хорошо. Значить, сьогодні ми по теорії пройдемося, приклад на наступний раз, ну і будемо вже завершувати. Значить, що у нас з вами? У нас з вами залік. Тобто ми ці самі підсумки підіб'ємо в залікову сесію, ну воно, знаєте, трошки все інакше тепер. Різдво ж у нас 25 грудня тепер. Значить, до 23-го у нас виходить, ну, заняття ще. А з 25-го ми почнемо, ну, я не знаю, 26-го давайте підіб'ємо підсумок. Це у нас будуть ці заліки. От. Ну, як підсумок? Просте додавання балів. Там у кого, ну, багато вже, до речі, студентів з усіх трьох груп поприсилало сертифікати. Значить, я по сертифікатам там, ну, дуже багато кому виставив. Хто ще не поприсилав, присилайте. Ну, а хто по лабораторним і по модулях, хто... А, слухайте, ми ще ж другий модуль напишемо, да. І простим додаванням всі оцінки отримаєте. Я думаю, нормальний варіант, враховуючи ці всі, знаєте, часи важкі. Ну, але нічого, друзі. Мій прогноз такий: ми з вами перезимуємо, а на весну буде вже перемога. Можете записати і потім перевірити, добре? Так, хорошо. Тепер давайте, ну, я думаю, більше як хто підійде, то підійде. Значить, ну що, сподіваємося, що ми з вами знаходимося всі в безпеці. От, і, відповідно, працюємо. Значить, основа проектного менеджменту. Ну, от, ну, знаєте, що тут можна сказати? Що результат, от що ми в кінці чекаємо, це продукція, це якийсь ефект, який ми створюємо. Тобто працювали, працювали, а що ж в кінці? Ну, як правило, от ви будете там завжди економ-ефект рахувати. Це стартап-проект, це що завгодно. Ви повинні показати, що у вас в фіналі. Що можна показувати як результат? Наукова розробка, технологічний процес, ну, покращений, програмний засіб, програма написана, щось збудували, якась навчальна програма, якась покращена кампанія або конструкторська розробка. В общем, що завгодно, ми працювали, працювали і викатуємо от замовнику.
Про успішність. Що можна сказати? Так, а ось тривога закінчилась, наче. Ну і слава Богу. Про успішність проєкту судять з того, наскільки його результат відповідає витратним, прибутковим, інноваційним, якісним, тимчасовим, соціальним, екологічним характеристикам запланованого рівня. Тобто, бачите, спеціально я одне речення винес на один слайд. Витрата, економ-ефективність. Тобто ми повинні показати, що те, що ми робили, це не просто так, а воно корисне. Що завгодно. Людям стало легше жити. Компанія буде отримувати більший прибуток. Значить, ми вбухали якісь кошти не дарма. Ви це повинні чітко, однозначно, як завгодно показати. Ми взяли от модний тренд. От кажуть зараз, що там, штучний інтелект, далі що, блокчейн, що там ще, кібербезпека, інформаційні технології. Що я ще з такого модного не сказав? Там п'ятерка цього всього. А, роботи, слухайте, як я міг забути. Ось п'ятірка, те, що треба, де треба і не треба вживати, і тоді ви інноваційний, тоді ви сучасний. Вирішуєте якісь соціальні потреби, знову таки ви молодець. Ну, ви зрозуміли, про що я. Далі. Значить, що можна керувати, які параметри, обсяги, види робіт? Ми зробили тета. Тимчасові параметри, терміни, тривалості, резерви, взаємозв'язки, ресурси, людські, трудові, фінансові. Далі. Вартість, витрати, витрати, ще раз витрати на проєкт. Я б це, до речі, поставив, ну, на перше місце. Якість проєктних рішень, ресурсів, компонентів і так далі. Значить, трудомістким і складним є планування, яке здійснюється на основі вимоги. Основна вимога – якомога швидше. Ну, правильно, ніхто не хоче зайвий час платити комусь гроші. 4 місяці, 6 місяців, як завгодно, рік, але не тижнем більше. Завжди буде премія, коли ви це зробите швидше.
Знали основа розробки, значить, склад завдань, ступень деталізації, логічні зв'язки завдань і їхні залежності, часові параметри, фіксовані витрати та витрати на виконання кожного завдання. Ну, як вам кажуть, скільки на це потрібно годин і скільки ви хочете за годину. Ви знаєте, коли мені так кажуть, я завжди гублюсь. Ну, я не знаю, скільки сказати. Ну, стандартна відповідь: ну, дайте мені там 100 годин, ну, я, скажімо, беру $45 на годину. Ну, як я не знаю, senior помідор там, <laughs> senior developer, ну, не знаю. Ну, у мене, скажімо, погоджуюся на меншу суму, але стартуємо ми з такої, скажімо так. Особливе місце в ході планування займають проблеми, пов'язані з забезпеченням необхідними ресурсами. Значить, друзі, ресурси завжди обмежені, їх завжди не вистачає. Ну, я це зараз, от зараз війна, і скільки би не дали озброєнь, ну, нам не дали, завжди мало. Величезний фронт, величезні потреби, воно все це, знаєте, воно як в чорну діру летить. І не тому ж, ну, от, просто такі задачі. Обсяги там, ну, от таке життя. І така у нас, знаєте, нам з вами випала грізна, вдарила година, як то кажуть, з полохом надії. Скільки ряд завдань проекту може виконуватись паралельно, значить, може виникнути дефіцит. Тобто вам треба, ну, подивитися там, я не знаю, по комп'ютерам, по приміщенням, ще по чомусь, по людях, так, щоб з одного боку всі були завантажені, з іншого боку, ну, коротше, грамотно розподілити. Значить, щоб у нас не була перевантаженість певних ресурсів. Тобто, щоб у нас, ну, ми не використовували, знаєте, ну, когось більше, ніж там, от, бачите, 16, 14, 15% це нормально. От, але не більше. Значить, тобто, ну, без перевантаження, скажімо так. Значить, щоб ми не перевищували наявної кількості нашого ресурсу. Тобто ми стараємося згладити наші ресурси. Тут для цього використовуються різні методи. Найкращим це розпаралелити завдання в межах резерву.
Тобто, щоб ми могли грамотно всіх завантажити. З одного боку, знаєте, щоб у нас не було людей або якихось таких задач, де у нас би працювали всі, а іншим ніхто нічим не займався. Щоб у нас не було конфліктів, а якщо не вдається зробити так, то інший є підхід перепризначення ресурсів на завдання. Тобто тоді ми стараємося, ну, якісь речі перерозподілити, залучати додаткові ресурси, типовий підхід. Ну, якихось беремо там ФОПів на індивідуальні трудові цих договорах, десь понаднормова робота, додаткові, тобто стараємося все це оплачувати, ясна річ. Розумієте, це все, ну, хоча, друзі мої, от не треба цим зловживати. А то у нас люблять, знаєте, я там накину 300 євро на добу, попрацюйте, будь ласка. Да, він попрацює, тільки ефективність від усього цього доведена, вона високою не буде. Взагалі люди не повинні бути перевантажені. Ефективність різко падає. Так що, може, краще не, знаєте, не заощаджувати, а за ці ж кошти взяти субпідрядників, додаткових людей. Знижити інтенсивність робіт, тобто не перевантажувати людей. Да, боже мій, хай потриває трошки довше, але, знаєте, ну, люди не будуть перевантажені. Коли ми не можемо всі ці методи все рівно зняти проблему, тоді ми діємо, ну, це складно реалізувати, примусове розпаралелювання, зміщенням у часі завдань, що вимагають однакових ресурсів і викликають перевантаження. Значить, все чудово, але проект буде тривати довше. І отаке примусове розпаралелювання застосовується лише в крайніх випадках. Планування справді дуже складний процес. Ну, от я вам сказав, ну просто, от вам кажуть, яке завдання, скільки вам треба для цього часу. Ви можете зразу сказати? Важко. А коли це проект, тобто, ну, необхідно залучати комп'ютерну техніку і, відповідно, інформаційні технології. Значить, які можуть бути сучасні системи управління проектом? Значить, ну, реалізовані, готові вже, щоб спростити наше життя. Давайте ми так по них пройдемося коротенько.
Ну, PMI, значить, є чіткі методи, чіткі стандарти. Project Management Institute. Значить, стандарт якості управління проектами ISO 10006. І ось продукти, системи управління. Microsoft, ну куди без нього? Office Project, Spider Project Professional, Primavera Project Planner, SureTrack Project Manager, OpenPlan, Project Expert. Ну я всі там, всі не навожу, основні. Тобто, що нам допоможе в даному випадку? Office Project Microsoft. Рішення компанії Microsoft з управління корпоративними проектами, що дозволяє керувати проектами будь-якої складності, і таке ціле сімейство продуктів включає в себе. Project Standard, Project Professional, Project Server, Project Web Access. Ну, зрозуміло, Microsoft Office, що вони всі ці роблять. Для простих, для професійних пакетів, сервер і, відповідно, веб-інтерфейс. Spider. Є Desktop, Lite, технології управління Spider для управління проектами. Значить, ну, з урахуванням практичного досвіду, потреб, особливостей та пріоритетів. Primavera Project Planner Professional, професійна версія для автоматизації процесів управління проекції у відповідності вимог PMI Project Management Institute та стандартів ISO. Значить, для корпоративних інформаційних систем, хоча може працювати і автономно. SureTrack Project Manager на контроль виконання невеликих проєктів чи фрагментів великих проєктів. Значить, ну, працює також з Project Planner в корпоративній системі управління проєктом. OpenPlan. Welcome Software Technology, ну, Deltek, забезпечує повномасштабне мультипроєктне управління. Планується за методом критичного шляху та оптимізацією використання ресурсів в масштабах одного підприємства. На всіх рівнях працює від управління проектами, від вищого керівництва та менеджерів до начальників функціональних підрозділів та навіть рядових співробітників. Ну і системи управління проєктів використовуються для вирішення наступних основних завдань. Структуризація опис складу, характеристик робіт, ресурсів, витрат, доходів проєкту. Розрахунок розкладу виконання робіт проєкту з урахуванням усіх наявних обмежень.
Визначення критичних операцій, резервів часу для завдань проєкту, розрахунок бюджету проєкту, розподіл запланованих витрат у часі, розрахунок розподілу у часі потреби проєкту в основних матеріалах та устаткуванні, визначення оптимального складу ресурсів проєкту та розподілу у часі їх планового завантаження, аналіз ризиків та визначення необхідних резервів для надійної реалізації проєкту, визначення ймовірності успішного виконання директивних показників, моделювання наслідків управлінських впливів для прийняття оптимальних рішень, ведення обліку та аналізу виконання проєкту, ведення архівів проєкту, отримання необхідної звітності. Ну і для створення комп'ютерної моделі проєкту з використанням однієї з згаданих систем необхідно зробити наступні кроки. Виконати укрупнений опис проєкту, скласти перелік операцій, робіт, завдань та задати їх характеристики, встановити взаємозв'язки, обмеження на операції, скласти перелік ресурсів проєкту та задати їх характеристики, призначити ресурси виконання операцій, задати складові вартості, які будуть використовуватися для фінансування аналізу управління проєктом, призначити вартості операціями, ресурсами, призначенням проєкту, задати обмеження фінансування, поставки, терміни використання операцій, скласти розклад виконання робіт проєкту з урахуванням всіх обмежень. Далі оптимізувати склад ресурсів, що використовують, визначити бюджет та розподіл у часі планових витрат проєкту, визначити та промоделювати ризики та невизначеності, визначити необхідні резерви, вартості та потреби у матеріалах для виконання запланованих показників із заданою надійністю, подати планову інформацію керівництву та виконавцям. І отут я 8 перших кроків виконуються на стадії обстеження та моделювання предметної області та є об'єктом ваших досліджень в процесі виконання самостійної роботи. Інші дії ви виконуєте на основі застосування програмної системи управлінням проектом. Друзі, це я так дуже багато, ну, не багато, ну, середньо вам розказав теорії. Практику я хочу показати на наступній лекції. Тобто, отут реалізація така: автоматизація заводу з виробництва деревних гранул.
Ну, розумієте, яка штука, я просто займаюсь, ну, автоматизацією там гранулювання мінеральних добрив. Це близький до мене дуже процес, близький об'єкт, достатньо великий досвід, і я на цьому прикладі хотів би вам це показати, розказати, як це все реалізовується. Так. Друзі, питання, може, є? Я так відчуваю, що нема питань. Слухайте, у мене <laughs> невеличке питання є. Вдруг хто знає. От у мене роутер Asus, ну він якісний, класний. Оновили на ньому прошивку. Ну як прошивку? Не альтернативну, нічого. Завантажили з цього, знаєте, з офіційного сайту, там веб-інтерфейсику кліканули, завантажили, ну ніби все. Але якісь почались проблеми. То раз пропадає інтернет. Я включаю, виключаю роутер, після цього все з'являється. Ну раніше такого не було, він у мене роками стояв, знаєте, роздавав інтернет і нічого не було. Що це могло бути, ви не знаєте? Ну, навірно, не зустрічались. Добре, друзі, ну що, побажаю вам всім гарного дня. До зустрічі наступного тижня.